Вітаю! Халю-халю! Сьогодні поговоримо в цьому відео просто про складний минулий час. Отже, тема нашого відео – це Perfekt. Чому ж Perfekt називається складний розмовний минулий час? Бо складається з двох дієслів, з допоміжного дієслова і форми Partizip два основного дієслова. Розмовний, бо, як правило, вживається в діалогічному мовленні у розмовах та діалогах. Минулий час, бо розповідає про події, які вже відбулися. У німецькій мові є два різні минулі часи. Це складний минулий Perfekt, доконаний час, про який ми будемо далі говорити, і також претерит або претеритум, простий минулий час. Як ми говорили, Perfekt – це розмовна мова, за винятком декількох дієслів, і ми висловлюємо, ми говоримо про те, що дія вже була в минулому завершена. А претеритум – це простий минулий час, складається з одного дієслова, говориться про події, які відбулися вже, і, як правило, вживається у писемній мові. Розмова мова – це розмовна мова, як ми вже говорили, це діалоги, і, але виняток становлять модальні дієслова, такі як wollen – хотіти, möchten – хотіти, können, müssen, dürfen. Вони можуть вживатися також з haben, sein. Письмова мова – це претеритум, це завжди використовується у літературі, в новинах Nachrichten і offizielle Briefe, в офіціальних, в офіційних листах. Також при спілкуванні з друзями, колегами на Фейсбуці ми так само використовуємо Perfekt, як і в розмовній мові, тому що це розмова. Das ist ein Gespräch. А, чи більше, чи менше використовується Perfekt, це все залежить від регіону. В основному, чим ми далі рухаємося на північ, тим більше ми використовуємо претерит. Але з часом уже ця відмінність зникає. Наприклад, якщо говорити про швейцарську німецьку мову, то ми взагалі, там взагалі не існує претеритум. Але не беріть собі це за правило. Чому? Бо якщо ви будете утворювати модаль, Perfekt з модальними дієсловами, то це невиправдано складно, особливо коли ми будуємо речення, підрядні речення. І ось погляньте, оце у нас формула утворення перфекту. Тобто на друге місце ми ставляємо дієслово haben sein в теперішньому часі, воно відмінюється, і Partizip два одного е, основного дієслова. Це ще називаємо ми його дієприкметник минулого часу. Partizip два, він незмінний, як я вже й сказала, і ставиться на останнє місце в реченні, тобто перед крапкою.
Давайте згадаємо, як же відмінюється допоміжне дієслово sein. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie, sie sind. І дієслово haben. Ich habe gekocht, du hast. Er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie, sie haben. Тобто дієслово haben і sein в теперішньому часі, і ставляємо ми його на друге місце. Наприклад, декілька прикладів. Der Junge hat Fußball gespielt. Хлопчик грав у футбол. Речення в минулому часі. Давайте порівняємо з теперішнім часом. Der Junge spielt Fußball. Грає у футбол. Der Junge hat Fußball gespielt. Er macht Urlaub. Він є у відпустці. Er hat Urlaub gemacht. Він був у відпустці. Die Tür ist geschlossen. Двері закриті. Так. Сказали, що перфект утворюється або з haben, або з sein. Коли ж утворюється із sein? Це коли є дієслова руху. Коли йдеться мова про зміну руху, коли ми біжимо, пливемо, скачемо, летимо. Головне, щоб траєкторія руху мала зміну чи то по горизонталі вліво направо, або по вертикалі вверх або вниз. Тобто рух має відбуватися від точки А до точки Б. Zum Beispiel. Fahren – їхати. Ich bin Bus gefahren. Я їхав на автобусі. Gehen – іти. Du bist nach Hause gegangen. Ти пішов додому. Але прошу звернути увагу, що дієслова руху повинні відповідати на питання «куди». Так? В протилежному випадку це не буде лежа, належати до цього правила. Наприклад, танцювати, танцем. Однозначно дієслово руху. Коли ми танцюємо, ми рухаємося. Але не ми можемо танцювати якось, десь з кимось, але ми не можемо танцювати куди. Оскільки воно відповідає на питання куди, wohin, і нікуди на нас не направляє, то дієслово tanzen буде вживатися з допоміжним дієсловом haben. Ich habe getanzt. Ще один випадок, коли вживаємо із sein. При зміні стану суб'єкта. Наприклад, sterben – померти. Er ist vor drei Jahren gestorben. Він помер три роки тому.
Перехід від життя від смерті відбувся, так? Einschlafen – засинати. Du bist zeitig eingeschlafen. Ти своєчасно заснув, рано заснув. Тобто перехід відбувся від бадьорого до сплячого. Тобто перше правило – при зміну руху, друге правило – при зміні стану суб'єкта. І також відбувається з певними дієсловами. Тобто це вже ніби як винятки. Sein – бути, werden – ставати, bleiben – залишатися, begegnen – випадкове зіткнення, gelingen – отримувати, процвітати, passieren – відбуватися, траплятися та ще деякі інші. І допоміжне дієслово, з цими дієсловами завжди використовують допоміжне дієслово sein. Але у нас ще є дієслова винятки, властиві для авс... для австрійської німецької. Це дієслова спокою, наприклад, stehen – стояти, liegen – лежати, sitzen – сидіти. Ми будемо далі говорити, що дієслова спокою будуть вживатися з haben. Але тут винятки властиві для Австрії. Beispiel. Наприклад, Ich bin in Deutschland gewesen. Я був у Німеччині. Wir sind zu Hause geblieben. Ми залишалися вдома. Er ist seiner Großmutter begegnet. Він випадково зустрів свою бабусю. Ein Unfall ist gestern passiert. Вчора сталася аварія або нещасний випадок. Коли ж перфект формується з haben? Декілька правил. Тут ще варто додати, що більшість дієслів утворює перфект з haben. І ось у нас такі є правила, всі перехідні дієслова. Перехідні дієслова – це ті, що вимагають після себе додатка у знахідному відмінку. Я говорю, що якщо можна після дієслова поставити запитання кого що, воно обов'язково буде з haben. Zum Beispiel, наприклад, malen – малювати, малювати кого що, schreiben – писати кого що, essen – їсти кого що. І також більшість дієслів, що вимагають додатка у знахідному та давальному відмінку, а також прийменникового додатку. Що це означає? Наприклад, у нас є дієслово helfen, да, допомагати кому. Я писати schreiben, я пишу кому, моєму другу, наприклад, кого що листа.
Зворотні дієслова. Зворотні дієслова – це ті, що йдуть із часточкою sich або українською мовою ся, писати, е, умиватися, одягатися і так далі, митися. Е, всі безособові дієслова, це, як правило, ми говоримо про природу, віє, дує, е, дощить і так далі, коли немає особи. Також всі модальні дієслова також вживаються з haben. Перед тим ми їх вже називали wollen, mögen, können, sollen und so weiter. Так, і всі неперехідні дієслова, які означають тривалу дію і спокій. Zum Beispiel wohnen, lachen, sitzen. І, звичайно ж, що саме дієслово haben. Ми кажемо, sein вживається з sein, haben вживається з haben. Und Beispiel. Sie hat Essen gekocht. Вона приготувала їжу. Es hat sich auf den Film gefreut. Він з нетерпінням чекав фільму. Michael hat sich in Diana verliebt. Майкл закохався в Діану. Jetzt weiter. Так. Як же утворюється сам Partizip zwei? Ми знаємо, що коли утворювали теперішній час, що в нас є слабкі дієслова і в нас є сильні дієслова. Слабкими дієсловами тут все зрозуміло. Ми до основи, що таке основа? Це все дієслово без «n», наприклад, lernen, «n», закінчення lern – основа. Machen, mach – основа. Значить, слабкі дієслова ще раз утворюються G плюс основа плюс T. Lernen, gelernt, machen, gemacht. Arbeiten, gearbeitet. Baden, gebadet. З сильними дієсловами. Сильні дієслова додаємо той самий префікс «g» плюс основа плюс «n», як правило, додаємо «n», а, тільки невелика частинка, невелика група дієслів додається до них «t». Але що тут ще треба варто сказати? Що зможе змінюватися ще й коренева голосна. Kommen, gekommen, gehen, gegangen, fliegen, geflogen, schreiben, geschrieben.
Е, сумніваємося, як змінюється коренева голосна, ми дивимося в словник. Також у нас є таблиця сильних та неправильних дієслів. І остання колонка у нас завжди буде Partizip zwei. Тобто перша колоночка – це початкова форма у нас інфінітив, далі у нас дієслово, як змінюється в теперішньому часі, претеритум, наступна колонка, і остання колонка – це у нас Partizip zwei. Так, тепер у нас префікс «г» може не вживатися. Є два правила. Перше. Якщо є невідокремлюваний префікс B, G, R, F, C, N, M, mis, префікс «г» не ставиться. Їх всього вісім. Простіше завчити оці вісім префіксів, що вони не відокремлювані, всі інші будуть або відокремлювані, або не відокремлювані. Але з оцима восьма префіксами «г» не ставиться. Versprechen, versprochen, misslingen, misslungen, entstehen, entstanden, zerstören, zerstört, besuchen, besucht. Далі, друге правило. Коли є суфікс «ieren», всі ці дієслова у нас є слабкими. Zum Beispiel diskutieren, ieren, да? Diskutieren, diskutiert, erzählen, erzählt, studieren, studiert und so weiter. Так, два правила, коли «г» не вживається. Und jetzt weiter. А, ми сказали, що є невідокремлюваний префікс, але ще є відокремлювані префікси, так? У дієсловах з відокремлюваними префіксами префікс ми відокремлюємо, а «г» ставимо між власним префіксом і основою дієслова плюс «т». Zum Beispiel zumachen, zugemacht, ausschalten, ausgeschaltet, abfliegen, abgeflogen, ankommen, angekommen. У всіх цих випадках ми бачимо, що префікс «г» стоїть між основою і відокремлюваним префіксом. Тепер а, такий невеличкий лайфхак, як запам'ятати неправильні дієслова. А, якщо коренева голосна А, то утворюємо Partizip zwei без зміни кореневої голосної. Zum Beispiel schlafen, geschlafen, fahren, gefahren, backen, gebacken.
Якщо коренева голосна буде у нас е і, це називається правилом зеркала, ми його змінюємо на і е плюс н. Bleiben, е і коренева, geblieben, schreiben, geschrieben, reiten, geritten. Е, наступне правило. Коренева голосна і е ми змінюємо на о. Fliegen, geflogen, verlieren, verloren, frieren, gefroren. Якщо ж коренева голосна і, то вона змінюється на у. Trinken, getrunken, finden, gefunden, singen, gesungen. Е змінюємо на о. Sprechen, gesprochen, nehmen, genommen, treffen, getroffen. Але будьте уважними. Не всі дієслова змінюються за цими правилами. Маєте сумнів? Дивимося у словник. Користуємося словничком. Und jetzt, du hast alles verstanden. Ти все зрозумів. Я думаю, що Perfekt – це тепер легко.